Радий вас вітати, друзі. Ми всі колись у грі знаходили предмет і одразу ж думали, що ні, я не буду цим користуватись. А іноді предмет одразу вам каже: я абсолютно не потрібен тобі. І гравці навіть після цього про нього не згадують. Але розробники ігор зазвичай знають, що вони роблять, і предмети зазвичай розміщують у ігровому світі з певним наміром, добре знаючи, як гравці відреагують на об'єкт, який, здавалось би, не має жодної практичної користі. Проте час від часу ці безглузді дрібнички та зброя виявляються надзвичайно важливими і корисними, і навіть доходить до того, що вони фактично руйнують гру. Наприклад, вони дозволяють вам виграти важку битву з босом, зробити вас безсмертним або нанести феноменальну кількість урону. Насправді, якою б не була причина, ці, здавалось би, марні на перший погляд предмети виявились зовсім не такими. При правильному нестандартному використанні кожна з них насправді здатна зламати гру. Друзі, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це предмети, які зламають вашу гру. У Dead Rising два вистачає чудової зброї для того, щоб знищувати сотні зомбі, але також є така, яка на перший погляд може здатись непотрібною. Той Speedball Gun. Це зовсім не іграшкова зброя, якою вона може здатись на перший погляд. Найцікавіше буде, якщо ви вирішите використати її під час битви з босом проти гелікоптера Тікея. У звичайному сценарії гри Speedball Gun не завдасть ворогам жодної шкоди, адже вона стріляє лише пластиковими кульками. Крім того, вертоліт не можна пошкодити і звичайною вогнепальною зброєю, тому вам доведеться кидати в нього предмети, поки він не зачепиться за кран. Або ж ви можете просто витягнути свій іграшковий пістолет, адже з незрозумілих причин, які без сумніву ставлять у глухий кут науковців і усіх гравців, пластикові кульки вважаються предметами, а не бойовими снарядами. Це означає, що ви за лічені секунди можете підірвати його і збити. Знову ж таки, нагадую, це все завдяки іграшковому пістолету, який стріляє пластиковими кульками. Не питайте, як це працює, це загадка. Проте в такій грі, як Dead Rising два, це, чесно кажучи, виглядає нормально. У випадку з Broken Giant Knife у Legend of Zelda Ocarina of Time підказка міститься в самій назві. Гравці, які придбають цей ніж в крамниці Медігорона, досить скоро виявлять, що лезо ламається лише після восьми ударів або навіть після одного удару об тверду стіну. Зламаний ніж велетня все ще можна використовувати в крайньому випадку, але він наносить лише якісь двадцять п'ять відсотків від початкового урону, що, здавалось би, робить його практично непотрібним, правильно? Але це насправді не так. Під час битви з босом Dark Link у моторошному водному храмі ви можете врятувати себе від складної битви, просто діставши цей ніж, і почати рубати боса на шматки. Розумієте, в той час, як Dark Link зазвичай стрибає на ваш меч і завдає нищівних ударів у відповідь, він не може зробити цього зі зламаним мечем, тому що, ну, звісно, немає на що стрибати. Таким чином, ви можете безперервно різати Dark Link на шматки, майже не Відбиваючись, поки він нарешті не загине. Звісно, це досить легкий і швидкий спосіб виграти бій, але враховуючи, що битва відбувається в найбільш сумнозвісній і складній локації гри, хіба можна звинувачувати когось у тому, що він вирішив піти легким шляхом? Насправді вас пробачать, якщо ви подумаєте, що мітла у Assassin's Creed два так само корисна, як презерватив у жіночому монастирі. Але насправді ви помиляєтесь, і ви дуже сильно помиляєтесь. Ви можете підібрати мітлу, наштовхнувшись на ен пі сі, які тримають їх по усьому ігровому світу і щось там замітають. І у ваших руках вона одразу перетворюється на ультрасмертоносну зброю. Розумієте, мітли запрограмовані так, що під час контратаки вони перетворюються на молот. І це насправді безглуздо, але дуже круто. Отже, якщо ви підійдете до якогось озброєного охоронця з мітлою в руках і успішно парируєте його перший удар, ви зможете у відповідь вбити його мітлою, оскільки гра не бачить різниці між мітлою та зброєю, яка може нанести серйозний урон. Залежно від того, яким буде ваш ворог, ви можете навіть побачити, як він помре неймовірно кривавою смертю від мітли. А коли справу буде зроблено, ви теоретично можете навіть змести його залишки в гарну акуратну купку. Проклятий череп з The Binding of Isaac надзвичайно непотрібна річ, на перший погляд, яку не варто тримати у своєму інвентарі. Якщо ви отримаєте ушкодження і матимете менше одного повного серця, вас негайно телепортує у випадкову локацію, що в свою чергу скасує весь прогрес, якого ви досягли в попередній локації. Це може бути особливо неприємно під час бою з якимось босом. Якщо це станеться і вас телепортує з кімнати з босом, то коли ви повернетесь, його здоров'я буде повністю відновлене. Але цей предмет можна використовувати, щоб дати гравцеві безсмертя, об'єднавши його з Скапулар. Розумієте, коли у Айзека залишається останнє півсерця здоров'я, Скапулар дасть йому одне серце душі. У поєднанні з проклятим черепом це робить гравця безсмертним, оскільки Скапулар видає серце душі до того, як проклятий череп телепортує його з кімнати. Хоча ця комбінація не позбавляє вас від неприємних наслідків телепортації, вона дозволяє вам грати без ризику померти дуже довго. Просто ви приготуйтесь до дуже-дуже довгого проходження. Thirst Zapper з доповнення Nuka World для Fallout чотири може чудово втамувати вашу спрагу. Але як зброя цей пістолет, ну така собі історія, правильно? Не зовсім. Трохи попрацювавши, ця двохсотрічна дрібничка, придбана людьми, які п'ють занадто багато солодкої газованої води, може перетворитись на легендарну зброю масового знищення. Так, якщо вам вдасться роздобути схеми Project Cobalt, ви зможете озброїти цей пістолет різними, так скажемо, смаками. Наприклад, Nuka Quantum, щоб перетворити Thirst Zapper на портативну ядерну установку, здатну перетворити більшість ворогів у грі на попіл. Серйозно, а ще Цей пістолет надзвичайно весело використовувати з ВАТС, функцію, яка дозволяє вам наносити смертельні пошкодження з точністю до міліметра. В описі цього пістолета сказано, що він втамує вашу спрагу, і коли хтось перетвориться на мокре місце після його руйнівної сили, це безумовно буде так. Але скажіть, кому потрібно втамовувати спрагу, коли він мертвий? У Mega Man два з'явилась найстрашніша зброя в історії серії – Bubble Lead. Будучи абсолютно непотрібним елементом вашого арсеналу, Bubble Lead просто стріляє великими бульбашками, які швидко падають на землю. Навіть якщо сказати, що він призначений для боротьби з наземними супротивниками, його повільна швидкість атаки і посередній урон роблять його використання практично якоюсь марною справою. До того ж, це просто нецікаво. Але це все до тих пір, поки він нарешті не доводить свою цінність у фіналі гри під час фінальної битви з босом. Виявляється, що Bubble Lead – це єдина зброя, яка може завдати ушкоджень босу, а отже ця річ є вкрай важливою для перемоги. Більше того, якщо ви почнете фінальну битву без достатньої кількості набоїв, ви фактично програєте і не зможете перемогти у сутичці. На щастя, це не призводить до повного завершення гри, вам просто потрібно помирати до тих пір, поки ви не отримаєте сумнозвісний game over. Це дозволить вам перезапустити рівень з повним боєкомплектом до Bubble Lead. У старих іграх таке не завжди буває, тож це безумовно круто. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте його вподобайкою, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, і пишіть ваші коментарі. Це найкраща мотивація для мене робити цікавий і якісний контент для вас. Дякую. На моєму каналі ви знайдете ще багато відео про відеоігри, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.